Вітаю наших глядачів. Ми продовжуємо наш спільний проект UKRLIFE.TV та видавництво «Дух і Літера». Сьогодні наш гість – головний редактор видавництва Жупанського пан Олег Жупанський. Пане Олеже, радий, що ви до нас прийшли.
Взаємно.
Давно спостерігаю за чудовими книжками, які ви видаєте. Найбільше тішить, що поступово українському читачеві ви подарували нобелівських лауреатів десятки і десятки. І будемо про це говорити. Хочу найперше запитати, представте, будь ласка, вашу цю нобелівську серію книжок.
Ну, ось ці книжки, це останні наші видання, Нобелівські лауреати, але ми вже їх мабуть, видали. Ось це остання книжка Сол Белоу, Гендерсон, Повелитель дощу. Ми їх видали, книжок з цієї серії десь, не буду брехати, бо я і не рахував, ну, за 30 вже, мабуть, видали, бо деяких вже й немає. В планах ще є багато книжок. Звичайно, кожне видання, воно дається не так швидко, з різних причин. То з причин фінансів, то з причин перекладу складного якогось, то ще з якихось.
Давайте ми почнемо не з складнощів, а з того, що ми раді тому, що вони є. Будемо радіти тому, що дитина народилася чи діти народилися, а потім будемо говорити про якісь проблеми, коли вони народжувалися. Отже, ви видали близько 30 книжок. Яка книга була першою?
Першою книга була Сен-Джон Перс. Це повне зібрання поезії Сен-Джон Перса у перекладі Михайла Москаленка. Блискучий переклад. Я знаю точно, що це видання було свого часу. Я був у четвертому році, 2004 році у Галімарів у видавництві, і вони мені сказали, ви знаєте, ви четверта чи там третя країна, яка видала повне зібрання поетичних творів Сен-Джон Перса. А переклад Михайла, ну всі знають, що це був блискучий перекладач, з яким я працював у журналі «Всесвіті».
Так, я теж пам'ятаю добре Михайла. Це за його життя ви ще встигли видати.
Ну, звичайно, звичайно. Він був дуже радий. Взагалі ця книжка мала виходити у фоліо, ну потім якось так сталося, що там дуже швидко захотіли, щоб він підготував, а Михайло, ну, він дуже серйозно до цього ставився. І там видали невеличку книжечку Брюгена. Ну, звичайно, це все було там похапцем у них все зроблено. Я був редактором, але ну, щось їх підпирало, якісь там терміни підпирали.
І слава Богу, що я так похвастаюся, що я врятував цю книжку. Чому? Тому що, ну, ви ж розумієте, що видати такий великий талмуд, це не так просто було, причому ще й поезія. Вона, розумієте, небагато цікавиться поезією, але вона потрібна в країні. І французи зголосилися вдруге підтримати, значить, цей проект Сен-Жон Перса. І таким чином от вийшла перша книжка у цій серії. Я давно мріяв про цю серію, ще з початку 90-х. От я колись побачив російські видання, оці такі чорні чомусь книжки. Знаєте, я не кажу, що вони там погані, але вони якось з'явилися, кілька книжок, і потім ця серія затихла. Я не бачив, скажімо, ну, продовження російської серії.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, ну от ви назвали першу книжку, а останні, ну не остання, а останні які книжки, з якими ви зараз працювали, що найбільш цікаво для читача сьогодні?
Ну, дивіться, от я насамперед я показав оцю от Сол Белоу. Це письменник, який, очевидно, має десь корені з України. Він єврей, але прізвище українське, Білоус, виявляється, ну, а вже його, бачите, перехрестили Белоу. І Гендерсон «Повелитель дощу». Блискуча річ. Ви знаєте, вона виходила раніше у Всесвіті, і я хоч і працював, але ж не все читаєш. І коли я вже, ну, редагував, то я просто відкрив для себе, ну, блискучого письменника і блискучий роман. І ще, крім цього, ми, як бачите, видали третю частину Жана Поля Сартра, це «Шляхи свободи». Довгенько ми не могли її видати, і нарешті ми закінчили цю трилогію. Крім того, видали ось ця книжка «Пінгвінський острів» Анатоля Франса. Це переклад Підмогильного Валеріана з передмовою Леоніда Череватенка. Вона не так давно вийшла. Теж дуже цікавий переклад. У Підмогильного десь є 6 перекладів Франца, які виходили тільки в 30-х роках. Я думаю, що може якось, якщо буде можливість, то ми зможемо підняти ще ті 5 романів Підмогильного, тому що варто мати саме переклад Підмогильного. Хоча ми знаємо, що п'ятитомник виходив Анатоля Франца у Дніпрі, і всі ці речі були в Дніпрі, але інших перекладачів.
Угу. В якій мірі ви використовуєте те, що було вже в українській культурі, чи видавалося, в якій мірі ви замовляєте нові книжки?
Я скажу так, що в основному це книжки, які вперше перекладаються. Ну, от крім Підмогильного, хоча для нашого читача, звичайно, це абсолютно тера інкогніта.
Звичайно.
Розумієте, і Сол Белоу, яка була в журналі, ця публікація у Всесвіті, але книжкою вона так і не з'явилася, хоча дуже пристойний роман. Ну, я от навіть от можу сказати, от Клод Сімон, «Дороги Фландрії», «Зоосад», Канетті, «Засліплення», Бекет, це «Молой і Малон умирає», це, ну, трилогія.
Давайте не будемо перельочувати, бо це...
Це все, так би мовити, нові видання вперше. Інколи є вкраплення, ну це дуже зрідка, бо це й ризик для видавництва, знаєте, коли видання вийшло і потім його перевидавати. І ще ми видали те, що колись виходило десь в 68-му році, це Сельма Лагерлеф «Сага про Єсту Берлінга». Це блискучий переклад Ольги Сенюк. Це ми перевидали у цій серії.
Пане Олеже, скажіть, будь ласка, ну от є 30 книжок нобелівських лауреатів, це велика справа. Які найулюбленіші ваші книжки, які вийшли в цій серії?
Ну, звичайно, перша книжка. Оскільки я сам займаюся поезією і перекладаю, то і люблю дуже Сен-Жон Перса, а особливо я бачив, як Михайло працював над нею. Ну, знаєте, ці вірші, вони читаються як пісня, як справжня пісня, як поезія, така справжня, велика поезія. О. Ну, це перша любов, і взагалі я дуже так зичливо дуже ставився і ставлюся до перекладів Михайла Москаленко. Ну, крім того, звичайно, дуже цікава річ – це Анрі Бергсон, це творча еволюція, це філософія. Як не дивно, але в цій серії, бачите, начебто, ну, літературна ця премія, але дали йому премію за що? За стиль, за блискучий літературний стиль. До речі, крім нього ще отримав за блискучий стиль це Моммзен, історія Риму.
І ще там дехто з філософів, я от зараз от не пригадаю. Ну, знаю, що такі от випадки були, що саме за блискучий стиль. А ця книжка «Творча еволюція», вона взагалі зробила таку революцію в західній літературі, тобто перевернула абсолютно бачення і створила оцю модерну літературу, от сюрреалізм звідки? Оце все впливи Бергсона, як мені відомо. І тому ця книжка, вона надзвичайно цікава, і це філософія, але вона читається дуже так і легко, і у нас багато людей, які захоплюються історією, філософією і літературою, але зрештою це все одне. І література, і філософія. І він зумів це, знаєте, поєднати. Це саме філософський твір, але дуже багато елементів такого літературних шедеврів, так би мовити, фраз дуже гарних і таке інше.
Так. <clears throat> Я теж стикнувся з тим, що чим більш інтелектуальна книга і чим краще вона написана, тим більше її купують. Це як не парадоксально. Навіть там словники якісь дуже складні, і дуже, але якщо вони дуже кваліфіковані, то їх розкуповують. Є такий прошарок українського суспільства, не такий малий, який читає серйозну ґрунтовну літературу і очікує нових книжок. Скажіть, будь ласка, це одна ж серія вашого видавництва, правда?
Так, так.
А що ще ви видаєте? Які ще книжки були видані останніми роками?
Ну, в нас ще існують кілька серій. Це «Майстри світової прози». Ми видали там кілька дуже таких цікавих речей. Насамперед, це Рушді, Джозеф Антон. Це його автобіографічний твір. Очевидно, це останній, хоча, як я чув, що в нього ще один роман вийшов, але це один з останніх творів. Дуже цікавий, це, по суті, як читаєш його як детектив, оскільки він описує всі ці переслідування, всі ці гоніння, як від нього й друзі відмовлялися. Ну, одне слово, і він звик писати отакими от цеглинами, але воно читається дуже, дуже гарно і дуже так цікаво. І, звичайно, ось буквально ми видали цей відомий роман, за який він постраждав, це «Сатанинські вірші», хоча, може, Сутри, чи я знаю, як можна ще було б їх назвати. Теж непоганий переклад, дуже непоганий. Це один перекладач у нас, він вже ввійшов у його стиль, такий перекладач Тарас Бойко. Ми видали вже кілька речей Рушді. Крім того, Мішеля Турньє в цій серії видали, Орвелла, 1984 рік і «Колгосп тварин». Ну і ще там Пінчона, такого от зараз дуже відомого серед молоді, як не прикро, я його й не знав, <laughs> пропрацювавши у Всесвіті. Але зараз от з'являються такі імена, де молодь захоплюється і знає. Мій син, він сам пише свої романи, і він це все якось це в цьому руслі і виловлює, ну, по-своєму. У мене там своє, так би мовити, бачення на літературу, в нього трошки своє.
Олеже, скажіть, будь ласка, а окрім серіалів, ви випускаєте також окремі книжки? Ну, наприклад, «Уліс», так?
Ні, Уліс саме в цій серії. Тільки що він, бачите, він
В цій же серії більше, ніж всі.
<laughs> форматом не вліз, але написано, що це серія, значить, але формат ми збільшили. Ну, це не біда, це не горе. І я вважаю, що це навіть і цікаво. І саме Уліс в цій серії вийшов.
А хто перекладав?
Це почав перекладати його ще в 68-му році була публікація у Всесвіті Тереха, Олександра Тереха.
Ой.
І працюючи разом з ним у Всесвіті, ну ще тоді Юніверс, думали в Юніверсі видавати, я його все кажу: Олександр, ну поставте собі зрештою пам'ятник, збудуйте цей нерукотворний. І він зголосився, в нього такий характер, знаєте, поволі все це робити, але дуже так фундаментально. Це один з кращих наших перекладачів з англійської. Ну і він почав працювати, але, на жаль, бачите, вже вік уже такий був, що він кілька розділів він не зміг, не закінчив. Пішов у ті світи, і закінчував уже Олександр Мокровольський, теж такого ж самого рівня, перекладач, дуже відомий, він і прозу, і поезію перекладає. І я думаю, що дуже вдало. Я просто інтуїтивно якось зразу ж до Мокровольського звернувся, тому що там оці поетичні моменти пішли, де Мокровольський блискуче впорався, особливо там останній розділ, там, по суті, поезія в прозі іде. Так що така історія із Джойсом.
Я знаю, що розмітали в книжкових магазинах цю вже ваше видання. І я думаю, що не забаритеся друкувати наступні наклади.
Ні, ще є в нас, ще є, і я думаю, що десь ще там є по книгарнях, по всіх книгарнях, хто хотів, той замовляв.
Трохи є.
Ну, тиражі ж невеликі, розумієте, там 1,5-2 тисячі тираж.
Знаєте, це не так мало.
Що таке для України?
Коли дисидентська література розходилася накладами там чи 8, чи 16 примірників, то її теж читали тисячі людей. Так що якщо тисячі, 1,5 тисячі, то значить, що прочитають ще тисяч 5, а може і більше. Це не нам вирішувати. Книжка. Головне, що ми народили цю книгу, головне, що вона пішла в світ.
Ну, дякуючи перекладачам, звичайно, які все-таки взялися, дуже складна річ, я її редагував і знаю.
<clears throat> Це правда. Скажіть, будь ласка, які найближчі плани? Що збираєтесь подарувати ще українському читачеві?
Ну, оскільки ми говоримо про цю серію, то останній лауреат премії француз Модіано, невеличкий роман, але цікавий, називається «Не загубитися у місті». Переклад Ярослава Коваля. Потім переклади Рабіндраната Тагора. Це прозу. Він теж лауреат. Бажано б, звичайно, щоб ще й поезію. Виходило в нас і Танюка переклади, і Батюка, ще в перлинах колись. То, можливо, якось руки дійдуть.
Не застарів?
Ну, я не думаю. Ні, я не думаю. Річ в тому, що у ті часи дуже серйозно ставилися і до поетичних, і до прозових перекладів. Зараз, бачите, якось трохи похапцем це все робиться.
Ну, по-різному.
Немає, ну так, по-різному, але там, де, знаєте, я цю школу пройшов і знаю, як ставали перекладачами. І бачу, як дехто з молодих думає, що він осідлав коня вже. Але цей кінь може скинути десь там посеред дороги.
Якщо не надумається, да?
Ну так, треба вчитися постійно, постійно сумніватися. От бракує сумнівів перекладачам.
Скажіть, будь ласка, ви здебільшого спеціалізуєтесь на перекладах, так? Чи видаєте якісь тексти вітчизняних авторів?
Я не сказав би, що ми аж так тільки на перекладах, але ми, звичайно, ми не педалюємо на своїх авторах поки що, але декого ми видали. Такий із Мелітополя Сашко Завара, молодий зовсім хлопчина, ну, який нам подав дві книжки, ми видали.
Одна з них — це Ката Моргана, яка, знаєте, він спрогнозував оцю війну. Ви уявляєте собі, що, ну, як по стилю там ми йому допомагали, але він мене в той час, коли російські війська увійшли в Крим, я читав уже верстку. Розумієте, він за рік чи за півтора він написав цю книжку ще до того. О, і це мене шокувало. У нього там трошки були акценти зсунуті, я потім з ним говорив, ну то вже інше питання. От цього хлопчину видали. Потім Станіслава Вишинського, це есеї його видали, «Силует катастрофи». Взагалі Вишинський, я вважаю, що це один з найбільших наших поетів українських. На жаль, не оцінений як слід. От бачите, раніше з боку політиків там забороняли, як слід, не могли оцінити, а зараз бракує смаку. Інколи бракує смаку, щоб оцінити справжню річ.
Культури, історію, знаток, знань.
Справжню річ — це треба мати смак. О, а наших багатьох, знаєте, от, ага, шумлять над якоюсь книжкою, а не цікавляться, не розуміє, не смакує образу читач, того справжнього образу, який може захопити, знаєте. А от у Вишинського це є, але в нього дуже складна поезія і проза. Проза, яку він написав, вона теж така складна, ускладнена. От я хотів би навіть, є можливість сказати от про такого письменника, який дуже вартий уваги, дуже вартий. У нього немає жодної премії в Україні поки що. Як не дивно. Є такий ще у Луганську Василь Старун, поет. Блискучий поет, знаєте, і це теж модерний поет, як не дивно. І він, ну, такий камерний, але це та справжня поезія. Це та поезія, повірте мені, я все-таки, я ж кажу, що 20 років за відділом поезії у Всесвіті пропрацював, сам перекладаю поезію, цю модерну. І ці поети, вони б прикрасили будь-яку літературу. Ну, на жаль, от у нас отаке от відношення до них.
Нормальне відношення, як всюди в світі. Ми зараз готуємо з Адамом Поморським видання антології української поезії від Лесі Українки до приблизно Другої світової війни. Він відібрав 90 поетів і кожному з них хорошу добірку.
І він каже, знаєш, що мене вразило найбільше? Інтелектуальність цієї поезії не оцінена ані українцями, ані вже людьми інших культур. І каже, я думаю, що от з виданням цієї книги це в якійсь мірі буде сприяти тому, що це ми осмислимо.
Розумієте, інколи, та не інколи, а потрібно перечитувати класику. Тому що, ну, завжди класику читають десь у дитинстві. Це зовсім інше сприйняття, це багаж знань у дитини там, 8 чи 10 класу, це зовсім інший, він не може відчути, проаналізувати для себе. А вже у цьому віці, коли вже в тебе є якийсь багаж знань, ти собі думаєш, а я вже прочитав. Еге. А потрібно інколи повернутися і перечитати. І тоді зовсім інший погляд.
Це правда. Пане Олеже, дякую вам за розмову. Дуже радий, що ми представили ваше видавництво, яке я вважаю одним з найкращих в Україні.
Взаємно.
У нас не так багато, ні, я кажу і по рівню текстів, які ви готуєте, і по тому, як послідовно ви розвиваєте певні свої напрямки діяльності.
Ну, це перебільшення.
В Україні сотні видавництв, але тих, які мають своє обличчя, зовсім небагато. Тому я це не як комплімент, ну, для компліменту, а правда, це моя оцінка того, що ви робите. Я вам щиро зичу успіхів і буду радий бути вашим читачем і популяризатором і надалі.
Дякую, дякую вам за запрошення.
Отже, дякую вам. Отже, хочу нагадати нашим глядачам, що нашим гостем є пан Олег Жупанський, головний редактор видавництва, одного з найкращих українських видавництв, яке дарує українському читачеві нобелівських лауреатів. Тільки нобелівських лауреатів. Скромно, але крок за кроком. І вже більше, ніж 30. Дякую.